За ними треба доглядати, як за хлібом у печі хазяйка пече, щоб не пригорів. Бо якщо тут воно вже нагрілося і його вчасно не виняти, то воно вже буде плавитися.
Коваль Володимир Линчик працює на підприємстві «Житомирводоканал» упродовж 7 років. Щодня приходить до кузні о 8 ранку.
У мене знаходиться що тут? Горно знаходиться, молот, наковальня, клещі, щипці і молоток. Це мій робочий інструмент. Так що поїхали. Пішла загрузка вугілля. Сьогодні ми будемо виготовляти хомути діаметром 100 мм. У мене є дуже багато хомутів, починаючи з 25 мм і до 150. Це в залежності від труби. Труба прохуділа, так сказати, і я роблю хомути для наших працівників. Наш цех – це ремонтна служба.
Окрім хомутів, Володимир виготовляє будівельні скоби, ломи, костури для труб та монтажні ломи.
Закидаємо заготовку. Заготовка повинна грітися до температури 860, 80, 840, ну, в залежності, буває метал трошки тонший, буває трошки товщий. Нагрівається до цієї температури, можна поставити приспособу. Сьогодні ми зробили хомут діаметром 100 мм на трубу. А є 150, 76, 65, 50, 32 і 25 мм.
Таких хомутів Володимир виготовляє від 10 до 14 за день, залежно від їх діаметру.
Операцій ще тут є багато, тому що це підприємство таке, що непередбачуване. Сьогодні не треба, а завтра щось поносить, треба щось зробити. Із Із прутка, із арматури, щось вигнути, тому що от хлопців щось там не виходить, їм треба зробити. Вони мені малюють, показують. І я вже по такій справі вже їм роблю. Піде, піде, не піде, значить будемо ще переробляти. Команду виконуємо, яка поступає, то ми і робимо все, тому що дуже люблю.
Любите свою роботу?
А це, кажуть, йду на роботу задоволений, бо це моє, немає чи ні.
Олена Ваховська, Олексій Черко, Суспільне новини, Житомир.